Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі гайковерт від компанії Metabo, а саме модель SSD 18 LT 200 BL, що постачається в кейсі Metabox. Отже, відкриємо даний кейс, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, а саме кейс Metabox, ми бачимо, що в ньому знаходиться вся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Додатково є поясне кріплення та сам гайковерт. Нагадуємо вам про те, що в даний комплект постачання акумулятори та зарядний пристрій не входять. Проте для демонстрації роботи цього інструменту ми підготували акумулятор. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна кількість обертів холостого ходу 3050 обертів на хвилину. Максимальна кількість ударів 3750 ударів на хвилину. Максимальний крутний момент 200 ньютон на метр. Тип кріплення внутрішній шестигранник 1/4 дюйми або 6,35 мм. Вага інструменту без акумуляторного блоку 1,17 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що в даного інструменту, а саме гайковерту, металевий корпус редуктора. Це допомагає йому охолоджуватись, а також цьому сприяє велика кількість вентиляційних отворів. Отже, ми можемо працювати тривалий час без перерви. Одним з немало важливих факторів є те, що в даному гайковерті встановлений безщітковий мотор, що має більший ресурс, відсутність необхідності сервісного обслуговування та кращу енергоефективність. Наприклад, на одному і тому самому акумуляторі даний гайковерт пропрацює довше, ніж щітковий з такими самими характеристиками. Отже, перейдемо до корпусу даного інструменту. Він дуже добре прогумований, має рельєфну гуму. За рахунок цього даний гайковерт не буде ковзати у вас в руках під час тривалої роботи. Кнопка запуску знаходиться на руків'ї самого інструменту, а трошки вище від неї є важіль перемикання реверсу. Трошки нижче в нас знаходиться підсвітка робочої зони. До речі, для її демонстрації ми і підготували акумулятор. Встановлюємо акумулятор.
І одразу видно, як саме працює дана підсвітка. Вона предназначена для того, щоб ви могли працювати в важкодоступних та погано освітлених місцях. Індикація зарядженості акумулятору знаходиться на самому акумуляторі від компанії Metabo. Регулювання швидкості обертання знаходиться трошки вище від підсвітки. Отже, друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю підберуть вам саме те, що необхідне безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, до нових зустрічей!